Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас вітати в цей чудовий осінній день. Нагадайте мені, яка пора року? Ну так ж, звісно, осінь. Багряна, чудова, щедра, красива. Дітки, сьогодні я вас запрошую знов на прогулянку подивитися, що ж трапилося, які зміни трапилися з листячком, з деревами, з кущами. Добре? Ну що, йдемо? Ось, дітки, зверніть увагу, вже як мало залишається листя на деревах.
Осінь чарівниця у гості прийшла і дарунки щедрі діткам принесла.
З кожним днем вони все більше падають на землю.
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Зверніть увагу, вже як на кущах теж уже вони які стали, дітки, вже більш жовтіші.
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Але, дітки, ще й багато є. Дерева з зеленим листям, погляньте.
Осінні дарунки радісно берем, і в корзинки наші весело кладем.
Я вже жовтих назбирала, а зараз ще зелених назбираю. Бо ми будемо щось цікаве з них робити.
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
А ось іще залишились червоного кольору, бачите?
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Ой, дітки, зверніть, яке яскраве жовтого кольору листячка на цьому дереві. Дуже красиво.
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Справжня осінь. Аж переливаються, бачите, на сонечку.
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят, для усіх малят.
А на цьому дереві, дітки, погляньте, вони зелено-жовті. Бачите, з зеленого кольору, як переходять у жовтий колір. Дуже гарно, красиво.
Осінь чарівниця у гості прийшла і дарунки щедрі діткам принесла.
А ось, дітки, ще яке дерево, подивіться, теж який гарний колір, так?
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
А поряд вже жовтого кольору листячко.
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Ось яке теж уже дуже такого яскравого жовтого кольору, так, листячко, дітки?
Осінні дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем.
Дивує нас осінь
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
своєю красою різнокольоровою.
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Ось іще, дітки, яке дерево. Дуже-дуже багато листя на ньому, так? І теж ми бачимо листя жовтого та зеленого кольорів.
Яблука і груші, стиглий
Дуже гарне, яскраве.
Осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград.
Дітки, зверніть увагу, ще
Осінні дарунки для усіх малят, для усіх малят.
на самому прикінці місяця жовтня ось такі квікнуть квіти красиві. Подивіться, як гарно і красиво. Ось іще. Дітки, такі квіти ще нас радіють своєю красою. Дітки, ось така локація осіння є в нашій музичній залі, дитячому садочку. Подивіться, як оформлено з любов'ю,
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім, дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені.
красиво. Це дари нашої щедрої осені.
Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
А це, дітки, локація зроблена для дітей старшого віку на свято Хеллоуіна. Дітки, ну що, вам сподобалась прогулянка? І мені. Мені дуже цікаво кожен день спостерігати, які зміни в нас відбуваються восени кожного дня. Бо вона настільки красива осень, так, дітки? Ви вже, мабуть, на це звернули увагу. Я, поки ми з вами сьогодні спостерігали, назбирала ось такі різні-різні листочки. Подивіться, які яскраво червоні, так? Жовті і маленькі, і великі. І які ми ще з вами бачили? Зелені, так? Ми вже, дітки, на цьому тижні дуже багато з вами, да, і ліпили, і що ми робили? І аплікацію робили, так? Осінніх дерев. А сьогодні я вам пропоную самими листями намалювати листя, зробити відбиток від живого листя. Я листочки всі назбирала на землі, з дерева не зривала. То що, дітки, йдемо з вами працювати.
Дітки, для роботи нам потрібно, ось у мене вже є дерево. Ви можете, вам матусі допоможуть його намалювати, так, без листячка. Клейоночки, водичка, пензлик, фарба різних кольорів. І наші листочки, які я назбирала, ви на прогулянці обов'язково назбираєте з батьками листочки, які вам сподобаються. І такі намалюєте. Ну, давайте спробуємо, ну які. Ну, давайте з жовтих почнемо. Ось у мене є різного розміру жовті, бачите? І ось такий, і такий, і навіть великі в мене є. Ось такі. Які ми з вами візьмемо? Ну, давайте ще ось такий візьмемо. І ось такий. Давайте спробуємо зробити відбитки на нашому дереві. Нам потрібно взяти пензлик, змочуємо його водичкою. Ми набираємо жовту фарбу, бо листочок у нас якого кольору? Так, жовтого, притримуючи початок листочка, пальчиком ми давайте нанесемо ось таку жовту фарбу. Красиву, яскраву, так? Так, і спробуємо зробити відбиток. Так, де ми? Ну, давайте ось тут. Ось так. Я ще, дітки, сама такого не пробувала. Мені самій цікаво, що в нас вийде. Ось, вийшов один листочок, так? Є в нас один листочок. Так, давайте іншого розміру зробимо. Теж жовтого кольору. Змащуємо його ось фарбою жовтою. Та давайте спробуємо ще зробити. Ну, давайте з цієї сторони зробимо. Ось так. Притискаємо пальчиками. І що в нас виходить, дітки? Ось такий листочок. Тепер давайте меншого розміру зробимо. Що в нас вийде з меншого? Ось так, маленький листочок. Є. І давайте ще один спробуємо. Ось так. А давайте ось так, да, дітки? Примакнули. І є наш листочок. Є вже? Так, миємо наш пензлик.
І давайте які? Давайте червоні. Давайте. Ось такий в мене є червоного кольору яскраво. Теж змащуємо по всій поверхні листочка. І зробимо ось такий відбиток. Є. Давайте ще один ось такий. Ось так. І у нас залишились ось такі зелені листочки. Давайте нанесемо ще зелену фарбу. У мене такий колір яскраво зелений, да? Ось. І ось таким чином нам потрібно зробити ще й на землі. Ось, дітки, ще давайте червоний. А ви вдома обов'язково можете використовувати різні кольори листочків та різні розміру листочки, так? І зробити своє красиве осіннє дерево з листочками. Ось так. Подивіться, дітки. Є. Зараз я пропоную трішечки зробити паузу і піти помити ручки. Дітки, ось таке осіннє, так яскраве дерево у нас сьогодні з вами вийшло. Ви, дітки, вийдіть на прогулянку з батьками, назбирайте листочків різних кольорів, різних розмірів і зробіть це вдома. Це буде дуже цікаво, особливо, якщо будете ви робити всією сім'єю. Дітки, а нам час прощатися. До нових зустрічей!